Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную приготувати разом налисники і зробити їх з неймовірно смачними начинками. Приготувати їх зовсім не складно, за цим рецептом налисники вдаються у всіх, а ці начинки не залишать байдужими нікого. Я впевнена, що із такими рецептами ви будете супер господинею, а ваші рідні в захваті від ваших кулінарних шедеврів. Отже, рецепт тіста класичний, яким я постійно користуюся. До яєць додаємо цукор і ванільний цукор та перемішуємо це все вінчиком. Вливаємо сюди частину молока і знову перемішуємо. Решта молока залишаємо, його додамо пізніше. Далі починаємо так частинами поступово додавати борошно і замішувати тісто. Борошно розподіляємо так, щоб додати його приблизно за 3-4 рази. Коли до тіста додали усе потрібне борошно, має утворитись ось така густа, тягуча липкувата маса. Далі додаємо решту молока і продовжуємо перемішувати. Таким чином у нас виходить однорідне млинцеве тісто без грудочок. Можна також пришвидшити процес, з'єднати всі інгредієнти і просто перебити блендером. В кінці додаємо олію, щоб тісто не прилипало до пательні. І тут звертаємо увагу на консистенцію тіста. Обсмажуємо млинці з обох сторін на розігрітій пательні. Я не використовую олію для змащення, але якщо ваша пательня пригорає, то рекомендую злегка змастити її олією. Ось яка порція млинців виходить, вони тоненькі та еластичні. І перша начинка – це у нас яблука із желе. Натерті яблука тушкуємо 15 хвилин і додаємо до них желе із пакету. У мене зі смаком ківі, ви можете додавати будь-які інші різноманітні на ваш смак. І продовжуємо тушкувати ще 5 хвилин, щоб желе розчинилося. Далі викладаємо начинку на млинці і загортаємо їх в налисники. До речі, ось чим млинці і налисники відрізняються. Налисники з начинкою. На один такий налисник йде приблизно 2 столових ложки начинки. Для макової начинки сухий мак заливаємо кип'ятком і залишаємо на 15 хвилин. Тоді воду зливаємо, додаємо цукор і перетираємо це все блендером. Додаємо сюди варення і перемішуємо. Варення можна брати будь-яке на ваш смак. Важливо, щоб маса мала кремоподібну консистенцію. Отож, викладаємо готову макову начинку і загортаємо млинці. До речі, налисники з маком – це традиційна страва української кухні. Для сирної начинки потрібно перемішати кисломолочний сир, сметану, цукор та ванільний цукор. І добре це все розтерти, щоб вийшла кремоподібна маса. Можна збити сирну масу блендером. Отож, викладаємо сирну масу на млинець, також по центру викладаємо розморожені вишні і скручуємо це все в налисник.